This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat, Till the neighbor's gonna die of fright. It's our town.
Всім привіт! З вами Мері, і це хеллоуінський випуск династії Лаутер. Так як в цій серії в нас буде вечірка з приводу Хеллоуіну, то наші Лаутери вже перевдягнулися. Зараз я вам покажу як, але спочатку я скажу те, що маю сказати, щоб я не забула. Потім я включила вже продовжуваність днів пори року найбільшу, тобто 28 днів осені в нас буде. Оскільки в нас в реальному житті зараз осінь, то я хочу, щоб і в Лаутерів якомога довше тривала осінь. Ось так я прикрасила їхній будинок до Хеллоуіну. Ось такий він ззовні, як бачите. Тут у нас такий а-ля цвинтар, тут у нас привід зустрічає на вході до дому, на вході до подвір'я. Тут у нас багато-багато, дуже багато <laughs> гарбузів моїх улюблених. Ну і тут у нас така фотозона. Ви вже побачили, як перевдягнута наша Астер. Астер в костюмі русалоньки. Ну, або ж це якась просто, я не знаю, німфа морська, хоча я думаю, що це русалка. А її малесенький синочок, малесенький Джовік наш в костюмчику гарбуза. Такий маленький гарбузик, дивіться, як мило. Ой, щось наша Астер трошечки <laughs> недобре аплодує, дивно. Далі, наш Шон в костюмі кота, мені здається, дуже прикольно. Прикольно він виглядає, я ще йому очі підфарбувала, бо, знаєте, коти часто навколо очей мають таке чорне. Такі, знаєте, в котів завжди такі очі, такі яскраво виражені. Так, наші Розалія та Юнона в костюмі відьмочок, тому що вони, власне, і є відьмочками, це така моя іронія. Ось такий костюм відьми в нашої Розалії і такий костюм відьми в нашої Юнони. Ось така вона в нас красива відьмочка. Ну, а наш Амен в костюмі мумії. Забула слово. Що ж це таке зі мною? Добренько. Йдемо всередину у дім. Тут в нас також все прикрашено до Хеллоуіну. Ось так всередині в нас одразу стоїть при вході ця чаша, з якої можна брати цукерки, або ж вона тебе налякає. Побачимо, кого налякає, а кого ні. Ось так тут при вході, тут біля самої барної стійки такий казан з різними речами страшними. Тут знову багато кавунів і чорних страшних котів. Тут багато-багато кавунів. Там наша мицька, чи це хто? Це мицька, так, дре кіхтики свої до кіхтеточки. Тут павуки повзають. Ось така в нас тут атмосфера, знаєте, Ну, чисто хеллоуінська, мені здається, що в мене вийшло передати цю атмосферу, я надіюся. <laughs> Так, тут в нас знову кавуни, ну, ой, не кавуни, а гарбузи. А тут в нас гарбузи на столі з яблуками. Це мені все асоціюється з осінню, тому я так прикрасила цей стіл, на якому вони, власне, під час цієї вечірки будуть щось поїдати смачненьке. Далі тут також багато гарбузів, ну і тут також багато гарбузів. <laughs> Все в гарбузах. Що ще я мала сказати? Ще я зробила їм спільну фотографію на пам'ять. Ось, власне, ця фотографія, зараз вам її покажу. Це та сама фотографія, яка є на прев'ю до цього відео. Ось тут наші, боже, тут наші всі лаутери. Четверте і п'яте покоління, так, все логічно. То я інколи забуваюся і називаю Юнону шостим поколінням, хоч Юнона тільки п'яте покоління. І ще я зробила фотографію спільну Астер з її малесеньким синочком Джовіком. Тут раніше, якщо ви пам'ятаєте, стояла фотографія Астер з Вікаром, батьком Джовіка, але Вікар така для Астер тепер людина, що я сумніваюся, що вона хоче мати з ним спільну фотографію у своїй спальні. Тому вона цю фотографію прибрала з цього комоду, з цієї шафи, і поставила фотографію з своїм малесеньким Джовіком, ось таку милу. Давайте, власне, будемо приступати до проведення самої вечірки. Буду зараз я заплановувати цю вечірку, щоб якомога швидше прийшли гості. Я запланувала вечірку і дуже довго чекала, поки прийдуть гості, бо хотіла їх всіх за кадром за допомогою командного центру поперевдягати так, як я їх вдягнула. Ну, але я дотепер не дочекалася, поки всі прийшли. Дехто все-таки вже прийшов. Ну, щоправда, я не всіх перевдягала, тільки лаутерів, тільки декого. Ось, наприклад, синочок нашої Меліни Волес, він в костюмі такого асасіна. Як бачите, Нексус, чоловік нашої Меліночки, в костюмі такого гарбуза. Сама Меліна в костюмі... Де вона тут є? Вона тільки що тут була, я її бачила тільки що і вже її не видно. Нема. А може вона на другий поверх пішла просто так, чогось, не знаю для чого, оскільки вся туса тут, на першому поверсі, всі веселощі. Нема Меліни, вона в костюмі... Я вже забула, як називається це створіння. Це точно не Мегера, чи це Мегера, ось. Якщо ви пам'ятаєте, як називається це створіння, то напишіть мені, будь ласка, вона в костюмі такої от жіночки з волоссям у вигляді змій. Серйозна жінка, не варто з такою жартувати. Далі.
Далі, далі, далі. Ніхто більше не прийшов новий, та? Бачите, я не перевдягала маму нашої Астер, вона в ігровому костюмі, в костюмі такої якоїсь феї. Тут наші гості веселяться. О, і я ще перевдягнула Ліму, подругу нашого Амена. А Ліма прийшла ще й з новими грудьми. Вона собі зробила груди, як бачите, виглядає вона просто прекрасно. Ну і, звичайно, що наша Юнона, побачивши Ліму в такому новому костюмі, була просто шокована. Бо мало з того, що костюм такий відвертий, так ще і груди собі Ліма зробила. І, звичайно ж, Юнона тут ходить і тільки фиркає, замість того, щоб насолоджуватися святом. І вона взагалі вже зняла свій костюм чомусь. Давай, Юнона, будь ласка, назад вдягни свій костюмчик, щоб ти була красивою на цьому святі. Все як має бути. Ти ж Юнона? Ви бачите, що вона робить? Я її перевдягаю, а вона перевдягається назад. Ти що? Ану, ходи в костюмі, Юнона, навіть не думай. Більше не перевдягайся. І ще наша Розалія тут приготувати мала печиво страшне, але я його чомусь не бачу. Дивіться, Юнона не хоче в цьому костюмі ходити. Юнона, та не видумуй, ти що, змінити наряд? Перевдягнися у цей костюм, він такий красивий, може Юнона якось трішки комплексує, чи що, в неї гарний костюм, але коли вона побачила Ліму, вона трішки, знаєте, аж щелепа їй відвисла, і, можливо, Юнона думає, що не такий костюм вона обрала, бо, напевно, королева цього свята Ліма з таким костюмом і з такими новими грудьми. Ну, дивіться, виглядає вона шикарно. Так, де це печиво страшне? Де поставила його наша Розалія, я не знаю, не простежила за нею. Угу, не видно печива. Давайте ми ще одне печиво зараз приготуємо, щоб наші гості мали що їсти. Хоча мені здається, що вони і так, в принципі, тут не скучають. Вони вже тут багато поїли всього, а може вони вже з'їли це печиво, поки я чекала, коли прийдуть інші гості. Може бути цілком, що вони вже і наїлися тим печивом, тому я його ніде не бачу, бо його просто нема. Ось печення. Печиво страшне. Давай, будь ласка, приготуй. Ти не хочеш ти готувати страшне печиво, Розалія? Відмінила чомусь мою дію, не знаю чому. Та як не можеш підійти? А, бо мед іде до холодильника. Ну, іди сюди, зараз він відійде від холодильника, і ти будеш готувати печиво, тому що... А, вона поставила це печиво в холодильник. Добре, тоді не готуй його, викини, будь ласка, зіпсовану їжу з холодильника. А я це печиво візьму з холодильника і викладу кудись, бачите, нема можливості їй підійти до холодильника, бо гості постійно самі йдуть і беруть собі щось їсти. Давайте ми це печиво страшне викладемо сюди на стіл, щоб гості брали, бо наша Розалія заховала його в холодильник, А гості хочуть їсти і тому самі ходять і беруть це печиво. Я так люблю це печиво страшне, воно таке прикольне. Бачите, у вигляді привидів, гарбузів і летючих мишей. Класно, о, вже хтось собі взяв, Ліма собі взяла. Добренько. Єдина, кого я не запросила на цю вечірку, це подружка нашої Юнони, тому що просто не було вже місця, не було можливості її запросити, і плюс в нашої Розалії не було її в знайомих. Треба буде виправити цю ситуацію. А я, як ви знаєте, від Розалії. Ви не знаєте, <laughs> бо я це робила за кадром. Я від імені Розалії запрошувала всіх на вечірку, а так як Розалія її не знала, то і запросити неможливо було. Ой, вечірка закінчилася вже. Та ні, як так швидко, ні, не розходьтеся, давайте ще одну влаштуємо вечірку, не може таке бути. Ми поки чекали, поки всі гості прийдуть, то всі вже почали розходитися. Давайте ще одну вечірку заплануємо, звичайно, просто щоб всі були тут, бо ми все ще святкуємо. Мені здається, що це зарано, ми ще взагалі нічого не встигли зробити, а вже все, вже по вечірці. Ну, несправедливо. Давайте ще, або все-таки знову цю страшну вечірку заплануємо. Організатори всі наші лаутери, ну і гості, всі, хто зараз збираються йти, ми їх не відпускаємо, ми їх знову запрошуємо, <laughs> щоб вони не йшли, тому що я вважаю, що це зарано. Так, Санта-Марія, це всі родичі нашої Астер. Ну і більше нікого. Та? А, ще запрошу Лавію, її доньку можна ще запросити. А ми не пропустили Ліму, головну на цьому святі, мається на увазі головну зірку свята, вона в такому костюмі гарному прийшла, милує око гостей, як то кажуть, милує очі. Все, давайте заходьте назад. Так, Ліма кудись пропала. Ліма, ти куди подівалася? Треба її знову перевдягнути. Нема Ліми, нема. А, ось вона є. Давайте ми їй змінимо костюм на той, який я їй обрала. Так, змінити одяг на ось такий. Чому я говорю, що Ліма головна зірка цього свята? Чому я не хочу її відпускати в першу чергу? Тому що взагалі в мене є ще з Лімою на сьогодні справи. Після цієї серії буде кат-сцена, в якій Ліма буде брати безпосередню участь. Побачите. Так, Ліма пішла собі, взяла печива, всі поперевдягалися знову вже в інші костюми. Ну, будемо вважати, що просто вони спочатку прийшли в одних костюмах, але мали з собою в пакетику інший костюм. Чомусь гості тепер стоять і не знають, що їм робити. Давайте ми будемо взагалі-то напої треба робити, вирізати гарбузи. Я для цього купила спеціально тут ще дві цих таких штучки, два цих столи, для того, щоб вирізати гарбузи. О, бачите, перевдягнулася Розалія. Давайте ми перевдягнемо Юнону. Юнона, перевдягнися, будь ласка, в свій костюм, який я тобі обрала. І будемо зараз вирізати гарбузи.
Так, перевдягайся і йдемо вирізати якесь обличчя з гарбуза, якусь гримаску, класичну косооку. Ні, косоока не дуже мені подобається, давайте щось інше виріжемо. Кіт. Давайте кицьку виріжемо, ось таку оранжеву кицьку давайте виріжемо. Далі, Амен, ти також, будь ласка, перевдягнися в свій той наряд, який я тобі обрала, а не той, що ти собі в пакетику окремо приберіг. Нехай інші гості будуть в нових нарядах. Будемо вважати, що вони собі попідбирали інші наряди ще потім на вечірку, а ти будеш в тому, який я тобі обрала. Дивіться, в нашого Амена є набагато більше тут варіантів, щоб вирізати. Давайте він привида, мабуть, зробить. Ой, як класно, давайте привида будемо вирізати. Так, Розалія, ти також, будь ласка, перевдягнися в інший наряд, щоб я тебе впізнавала. Змінити наряд. Ось. Ось твій одяг. Так, ну і Шон, ти в нас маєш бути пухнастим гарним котиком. Давай ти будеш цим котиком. Дуже мені подобається його наряд. Як вам наряд Шона? Мені здається, йому підходить цей наряд, тим більше тепер, коли він в такому вже зрілому віці, трішечки, знаєте, розтовстів, такий солідний мужчина став. Мені здається, що йому гарно з таким костюмом, точніше, в такому костюмі, бачите, пішов такий котяра по хаті. Коти, власне, такі часто і є, знаєте, такі плотні, файні, такі пухнасті. От і наш Шон, похожий зараз на кота мені. Тому я вдягнула його в такий костюм. А Шон каже: <laughs> єпс, єпс, бачите, погоджується зі мною. Так, дивіться, скільки брудного посуду нам тут вже наскладали наші гості. Давайте ми цей брудний посуд відправимо до смітника. Ну і наш малюк є в костюмі. А де ти є, малюче? Джовік? А, він по сходах злазить. Я на нього наводжу, наводжу і ніяк навести не можу. І думаю, куди ж він подівався? Він тут по сходах злазить. Добренько. Наша Юнона вирізає і наш Амен вирізає, але йому вже холодно, тому він перевдягнувся в костюм для холодної погоди. Ну, в принципі, нехай буде. Давайте ще хтось піде вирізати, бо я хочу, щоб побільше вирізала гарбузів. Наприклад, наша Розалія, але вона хоче в туалет. Нехай вона спочатку собі сходить в туалет, а потім піде вирізати гарбузи. Хоча для того, щоб вечірка була успішною, достатньо тільки два гарбузи повирізати, тому нехай Розалія розважає гостей. Обговорити костюми треба буде. Добре. Нехай Розалія сходить в туалет, а потім буде обговорювати костюми. Це наша Астер тут не витримує і змерзла. Давайте ми включимо на тепліше наш термостат. Включити на тепліше, будь ласка, Астер, зроби це. І ще я тебе зараз, дорогесенька моя, перевдягну, щоб ти була в тому костюмі, в якому треба. Ось ця морська німфа чи русалка. Хоча, ну, це русалка або якась рибка, ну щось таке, правда? Ви як думаєте, що це таке? Дивіться, бачите, в неї тут таке стирчить такі якби плавники.
Вона хоче дуже сильно в туалет, іди собі, дорогесенька моя, сходи. І я хочу, щоб ти поїла. Ми так мало встигаємо на цьому святі, вже гості все з'їли. Давай ти собі щось візьмеш, викинеш зіпсовану їжу і візьмеш собі щось поїсти. А ти, Розалія, будь ласочка, давай, будеш веселити гостей. Запитай, будь ласка, ой, малесенька Меган прийшла, донька нашої Меліни, я її також перевдягнула. Зараз вам покажу, як, в неї також є костюмчик. Так, десь тут він зараз появиться. Ось, в неї костюм соку, вона в костюмчику соку прийшла, дивіться, як мило пішла. Правда, руку сховала в костюм, замість того, щоб витягнути. Ну, окей. Ти вже вирізала? Ти вже вирізала свій гарбуз. Давайте ми подивимося. Ось який красивий гарбуз. За кадром потім я його поставлю, запалю там свічку, поставлю його біля входу до нашого дому. А ти ще вирізаєш? Чи ти вже не вирізаєш? Вирізає. Ну, давай, вирізай, вирізай, дорогенький мій. Так, Юнона, раз ти нічим не зайнята, поговори про костюми. О, хвалити костюм. Похвали костюм. А це зарахується до обговорювати костюм? Ось, обговорити костюм, давай виконай цю дію. І ще тобі треба щось взяти поїсти, бо ж ми всі хочуть їсти, якось вони так швидко все з'їли. Треба було, знаєте, до початку свята. Давайте повставляємо тут їжу. Треба було до початку свята наготувати цього страшного печива побільше, а то його дуже швидесенько розібрали. Давайте нехай Юнона собі візьме поїсти, і ще нехай вона з Мітою, донькою нашого барабанщика і нашої клавішниці, також поговорить про костюми, щоб це їй зарахувалося. Давай, Юнона. Боже, скільки посуду. <laughs> Оце так веселощі в нас. А це хто? А це Волес перевдягнувся в інший костюм, бачите, і грим зробив. Ну, я ж казала, він в пакетику мав інший ще костюм, він не з пустими руками прийшов, як, власне, і всі тут. Насправді це тому, що я затупила і не встигла всього зробити вперше на цій вечірці, довелося ще одну вечірку влаштовувати. Якась дійсно ця вечірка вийшла дуже коротка перша, не знаю чому. Дивіться, вже і ця вечірка закінчується, хоча мені здається, що зовсім недовго ми проводимо свято. Ми навіть не встигли ще, знаєте, що зробити? Ми навіть не встигли ще взяти щось страшне, <laughs> взяти страшну цукерку. Не встигли, щоб нас налякала ось ця ваза. Так, тодлер не може брати. Йде собі малесенький наш хлопчик взяти поїсти, нехай іде. Шкода, що тодлери не можуть взяти цукерки, ну це логічно, тому що не треба лякати таких маленьких дітей. Ну, але дітей, до речі, ця ваза, мені здається, рідше лякає, ніж взагалі дорослих. Давайте нехай хтось собі візьме. Шон, ти хочеш в туалет? Так йди собі сходи в туалет, взяти напій. Треба взяти напій, ну то приготуй напій, в туалет хочеш, а просто стоїш і напій не робиш, зробити напій. Зроби сік з льодом, зроби.
Так, Амен повернувся, він же вирізав гарбуз. Давай перевдягнися в костюм, ти вже є в домі, а тут є тепло. Так, змінити, боже, я вічно гублю це, бо зашвидко я промотую мишкою. Так, давай ти візьмеш собі смаколик і подивимося, чи налякає тебе зараз ця ваза. А ну давай бери. Бери, дорогесенький мій, цей смаколик і будемо дивитися на тебе. Давай. А чому ти передумав? Щубі, каже Амен. А смаколик чому ти не взяв, Щубі? Бери давай. Фотографується в свій Сімстаграм, хоче показати, який він гарний, з нафарбованими очами. Не може, напевно, підійти, бо я, напевно, недобре поставила цю вазу. Дивіться, бачите, я йому також підфарбувала очі трішечки, ніби, знаєте, він дійсно така мумія, яка з роками почорніла. Ну, якось так. Все-таки, напевно, сіми не беруть, бо не можуть підійти до цієї вази. А ну, давайте ще раз попробуємо. Ага, не може він підійти через ці листочки. Ну, то давайте ми ці листочки продамо. До речі, як бачите, я дуже багато витратила грошей на те, щоб прикрасити наш дім. Ну, просто страшенно багато. Ой, привиди чомусь. Я спочатку не зрозуміла, а потім аж до мене дійшло, що цих привидів ми отримали за те, що провели першу цю вечірку страшну. Так от, що дають за цю страшну вечірку, таких привидів. Просто я про це не пам'ятала. Як бачите, я дуже багато витратила грошей на прикрасу дому і майже всі наші гроші витратила, і в нас дуже мало лишилося грошей. Я ще забула сказати, що я за кадром купила нашій Юноні такий коврик для йоги, і вона вже трішки займалася йогою за кадром. Ну, а нашому Амену у спальню я купила ось таку грушу, щоб він собі нарощував м'язи, і він вже за кадром трішечки з цією грушею працював. Так, давай візьми собі напій, випий, оскільки він же є готовий, зробив його Шон. Будемо вважати, що Шон для себе зробив напій, ну але наш Амен так тишком-нишком підкрався і взяв собі цього напою, хоча насправді не можна підліткам пити такі напої, ну але як бачите, він тихесенько взяв собі і випив. Так, і що нам ще треба зробити? Виконувати пакості і ще попросити... Ага, попросити смаколик. Ось, власне, ця дія. Давайте ми візьмемо смаколик. Давай, ти собі випив файно за спиною в Шона, випив його напій, Амен, а тепер собі ще й смаколик візьми. Налякала його ця ваза і не дала йому смаколика. А, дала і налякала, і смаколик дала. Ой, знову налякався, але з'їв смаколик. А чому, до речі, не зарахувалося попросити святковий смаколик? Ми ж виконали цю дію. Не знаю, чому не зарахувалося. Давайте ще від чиєгось імені попросимо. А що ти робиш, до речі? А ти просто сидиш і своїм малюком спілкуєшся, а він же як почувається?
Дуже погано почувається. І дивіться, тітка хороша. Ой, це не тітка, це його сестричка двоюрідна. Дивіться, яка хороша сестричка взяла свого двоюрідного братика і піде, напевно, зараз вкладати спадки. Ну, Юнона дуже любить свого братика, свого малесенького двоюрідного братика Джові. Давайте ми їх заскрінимо, дуже вони красиві. Двоє в таких костюмчиках, відьмочка і гарбузець. Гарбузець малий. І Шон підійшов, каже: ой, яка ти молодець, доця, іди вкладай спадки свого братика, а то ми тут зайняті дорослі святом, а ти йди вкладай спати дитину. Так, вечірка знову в нас закінчилася і закінчилася вже на золото, це дуже добре. Зараз подивимося, що нам подарували за це. І 9-й рівень харизми в нашої Розалії, і 10-й рівень харизми. Нічого собі, ти молодець. І 6-й рівень харизми в нашого Шона.
Шостий рівень харизми в Астер, сьомий рівень харизми Астера, в Астер сьомий, третій в Амена, четвертий, п'ятий, боже.
А що це таке? А від чого це харизма в них піднялася? Це від того, що ми це свято провели, чи від чого? Я просто щось... Я так розумію, що те, що нам підняли харизму, це подарунок за це свято, але ми це свято ще не закінчуємо, ще не кінець. Ще раз влаштуємо це свято, тому що ще в мене є плани. Так, запланувати вечірку. Ще раз будемо заплановувати, бо ще є багато справ у нас. Шкода, що гості не йдуть самі технічно фотографуватися біля цієї фотозони красивої. Дивіться, як красиво тут все виглядає. Але будемо вважати, що вони собі ходять і фотографуються там. Знову страшну вечірку заплануємо. Чому я втретє заплановую цю вечірку? Не для того, щоб її проводити, а для того, щоб вона апріорі була. Тому що кат-сцена, яка зараз буде в кінці, пов'язана з тим, що якби ще триває вечірка. Тому мені треба знову запросити гостей, щоб вони були. Так, Міту, Вікар. <laughs> Вікара ми не будемо запрошувати. А, це я вже від імені Астер роблю. Астер всіх не знає, кого треба. Треба це зробити від імені Розалії. Розалія, давай ти ще раз заплануй цю вечірку. Так, запланувати. Ось. Дивіться, яка красива ця зона, дуже мені подобається. Давайте сфотографуємо на пам'ять, зроблю скрін собі. Скрін цієї фотозони. Ну, мені здається, що непогане вийшло у нас свято. Так, там вже вечірку треба влаштовувати. Ось, знову влаштуємо цю вечірку <laughs> втретє. Це, напевно, перший такий випадок і, можливо, навіть останній, коли я так багато вечірок поспіль влаштовую. Як ви знаєте, до речі, ось ця Джошія Голдблум і Грета Голдблум, вони є рідні сестри, вони є дві доньками сина продюсера. Але ця Грета від його чоловіка, а ця Джошія від його жінки. Бо, як ви знаєте, син продюсера мав і жінку, і чоловіка.
І що я хочу вам сказати, до чого я веду, до того, що просто нагадую вам, щоб ви знали, хто кому ким приходиться. Ось ця Грета, донька сина продюсера від його чоловіка, вона є нашим наступним продюсером. Вона далі займається нашим гуртом, який зараз ніби виступає і, ну, можливо, і не виступає, але продають далі, мабуть, вони свої пісні і отримують гроші за них. А Джошія, вона є мамою Ліми, з якою дружить наш Амен. Ось так. Давайте знову всіх запросимо. Нехай всі повертаються. Так, Мет, а ми Мета за... Так, Мет, чоловік Лавії та Рейвен, Мобіус, Дженні, Жанін, боже, як всіх багато. Деніс, Нексус, дуже-дуже багато в нас гостей. Ну і, власне, все. До речі, Гарольда ми не запрошуємо ніколи, а це рідний брат нашого Шона. Просто у нас так багато родичів, що не вистачає банально на всіх місця. Серйозно, я не знаю. Давайте запросимо все-таки Гарольда цього разу. Ну і, власне, все. Та, власне, все. Це буде в нас вдома знову вечірка, <laughs> щоб гості не розходилися. Але цієї вечірки ми вже не будемо зараз з вами святкувати. Просто, як я вже сказала, я її влаштувала для того, щоб апріорі була вечірка, бо те, що я буду показувати в катсцені, воно буде в той час, коли ще триває вечірка. Тому я зараз з вами буду прощатися і залишаю лаутерів на цій вечірці, нехай вони продовжують собі тут веселитися. А ви дивіться зараз катсцену. Я з вами наперед прощаюсь, наперед дякую вам за увагу. Дивіться катсцену ще раз. Па-па!
There's a snake in the grass. I see him staring at me. Told him if you're gonna bite me, then first you better show me your teeth. Oh my God! Oh my God!
Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night.